Всім привіт! <clears throat> Дуже давно не знімала відоси на YouTube. Вирішила сьогодні зазняти і виправити цю ситуацію. Як у нас справи? Справи в нас, в принципі, не дуже погано, якщо враховувати ситуацію, ту, яка відбувається зараз. Е, хотілося повернутися вже додому, але, але додому ми ще не повертаємося, лишаємося поки тут, тому що дуже багато інформації, яка <clears throat> мене турбує. Е, хочу поїхати додому. Е, там треба подивитися, що як будинок, навести деякі е, документальні справи до ладу і, в принципі, повертатися сюди, щоб знову ж таки готуватися до зими. Е, Я надіюся, що взимку ми будемо вже вдома. Дуже на це надіюся, тому що, тому що дім це є дім. Вдома завжди краще, вдома завжди е, тепліше. І як би там не було, але дім то є дім. В нас тут <clears throat> зараз е, тепліше стало, в принципі, як і всіх. Тому такої нагальної потреби в дровах ми не маємо. Хоча е, цю зиму дрова то були най така <clears throat> важливіша тема в цьому будинку, взагалі в цілому. Тому що холодно. Будинок погано, погано обігрівається. Дуже погано він складений сам по собі. Тому що коли заходиш з вулиці, відкриваєш двоє дверей, бо інакше не зайдеш, і одразу весь холод іде в будинок. Вдома, звичайно, все трохи інакше, тому що там вже е, більше дверей, зайти тепліше, не йде такий прямий е, прилив в будинок холоду, вітру і всього того. Тут, звичайно, з цим складніше. Ми, як і раніше, ходимо купатися до сусідів тут через дорогу, тому що в нас з таких шикарних умов є тільки тазок металевий, балія, але вона маленька. Така, як раніше, я пам'ятаю, ми ходили в баню з тіткою моєю татовою сестрою двоюрідною. І там були такі тазочки з двома ручками, в яких просували одяг якийсь там. Я пам'ятаю це так дуже далеко, тому що мені тоді було років п'ять, мабуть, може і того менше.
Е, пам'ятаю, що такий тазок був у моєї бабусі. Вона в йому стирала, вона в йому мили ми ноги, коли бігали грязнющі, як свині. Так, і зараз е, мода повертається не тільки на одяг, але й на тазки також. Е, хочеться посміхатися, хочеться радіти, бути веселим, але все то не так просто дається, тому що там всередині е, все кипить, все бурлить. Е, є такі, такі моменти. Я думаю, що кожен з вас, хто переживає всі ці речі, бути переселенцем, бути не вдома, бути десь. І ці люди розуміють, що відчуваєш, коли ти не вдома. Я була вдома, і я відчувала там, що дійсно я вдома. Хоча було холодно, хоча було багато роботи, хоча, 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 але я відчувала, що я вдома. І там було дуже приємно. Не повертаємося додому, тому що я не маю авто, щоб купити нам продукти харчування і хімію. Треба авто, тому що родина велика. Наймати авто там не дешево. Це кошти, витрати, допомоги нуль, тому що ми самі по собі. І маємо, що маємо. Тут простіше. Простіше з продуктами харчування, простіше з хімією, простіше з тим, щоб потрапити до магазину, і ціни тут відносно менші, ніж там. Тому поки що тут. Як буде далі, не знаю. Я надіюсь, що все ж таки все скінчиться і ми поїдемо додому. І будемо налагоджувати своє життя, і жити далі. І в мене було дуже багато думок. Останнім часом дуже багато думаю про те, що відбувається, і взагалі спілкувалася з деякими людьми, які говорили. Навіть вчора я спілкувалася з дівчинкою, І яка була зовсім малою, крихітною, я була для них як така старша тітка в дитинстві, ділилася з ними косметикою, різними дрібничками. <clears throat> Ми росли в одному дворі, жили в одному будинку на шість хазяїв, типу барак. Жили в двохповерховому будинку, також вони на другому поверсі, ми на першому. Ну, якось життя наше пов'язалося так з дитинства. <clears throat> Так от я з нею спілкувалася, і вона говорила про те, що має канал на Ютубі, і там дуже багато було підписників росіян. Так от, коли все сталося, вони почали писати таку хрінь, що ми самі себе вбиваємо, ми самі себе бомбимо, ми самі в себе стріляємо. І я ось думаю, невже е, настільки треба не мати розуму, щоб думати такі речі? Невже людина настільки може себе не любити, щоб вчиняти з собою такий злочин? Не знаю. Не знаю, що сказати. Не знаю. Е, хочу сказати тим, хто слідкує за нами в Ютубі, що в нас все добре. Е, ми не голодні, одягнені, маємо кришу над головою. Е, тому все гаразд. Е, я з'явилася в Тіктоці. В Тіктоці я зовсім інша, тому що Тікток того ніби й вимагає. А там є crazy відоси, які я ніколи в житті б не зняла, але Тікток я зняла. Дуже багато відосів перекидаю в Інстаграм, тому що говорять, що Тікток будуть закривати, хоча це так зараз тільки інформація. Ну, все ж таки, не хотілося б втратити всі ті відоси, тому що там е, є такі смішні, цікаві. В Тіктоці я підписана так, як і в Ютуб каналі, тому можете переходити, дивитися, сміятися, піднімати собі настрій. Ну, тому що ми без того дуже багато плачемо, ми без того дуже багато засмучені, а іноді треба посміхатися. Всім привіт, пока, я вас дуже люблю. Пока-пока.